Проведемо урок медіаграмотності, який ініційований Департаментом освіти і гуманітарної політики Черкаської міської ради. Почнемо ми з вами з гри з такої. Так, мені треба дві особи, дві найсміливіші особи, які готові погратися.
Що вони сказали?
Що не каже?
Студенти.
Дивіться, я на
Так.
Так.
У мене чорні джинси.
Поки спочатку граємо
Ага, добре, буває, якщо підглядати на екран, на
Дивіться на це вухо. Вам погано видно, але вухо. Не всі такі фотографії, багато тих, які реально.
Волосся.
Ого, на початку війни і дуже печально і страшно це усвідомили. І передали далі. Тримайте. Це.
Це кіт. У нього очі в формі сердечка.
До цього його тримали три жінки.
Це вже маніпуляція фактами. Тобто воно там не стало жовто-блакитним, і це, відповідно, вже така маніпуляція відбулася.
They will have to listen.
Декілька слів про цей дипфейк.
Так, добре, ну що, ми підсумовуємо. І я зараз попрошу вас назвати факт та судження після сьогоднішнього тренінгу.